Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. І сьогодні ми у Бориславі. Колись наш великий земляк Іван Франко написав: «Борислав сміється». Але в реальності сьогодні Борислав плаче. Сьогодні ми пройдемось вулицями Борислава і подивимось насправді, чому сьогодні Борислав плаче. Поїхали! Борислав – це як клондайк нафти, газу, озокериту та мінеральних джерел. Колись багате місто сьогодні бідує. Інформація для роздумів. У 909 році видобуток нафти у Бориславі становив 5% від світового видобутку. У Бориславі стояли англійські контори, у Бориславі стояли австрійські контори. Також багато людей приїжджали сюди на заробітки. Борислав був одним із багатших міст України. І не тільки України, а й Європи тодішнього часу. Сьогодні Борислав – це зруйновані мости. Це забруднені річки.
Та, чому Борислав не сміється, а плаче?
Не знаю. Бо нема за що сміятися, а плаче, бо нема за що жити.
Чому таке багате місто було?
Ну, було багате, а стало бідне. Було скільки заводів, скільки того, була робота, кожний робив. А тепер нема, все позакривали, нема нічого. Скільки заводів було? Алмазний був, ацетиленовий, як ми називаємо, був, хімзавод був, тепер фарфоровий завод, нетканка. Скільки було?
Ну ви вірите в те, що Борислав може піднятися?
Ой, не знаю.
Що для того потрібно?
Треба доброго господара. Господара треба доброго, а господара нема. Забрали, розібрали міст, і ми мучимося там по тих дебрях лазимо. То тепер, а як прийде зима, як ходити? Як ходити в зимі по тих дебрях?
А цей міст, який знаходиться фактично в центрі Борислава і сполучує дві частини міста, був зруйнований повінню. На цей міст виділялись гроші. Але ці гроші були тупо вкрадені чиновниками.
Тому ви бачите, в якому стані Борислав, ви бачите, в якому стані місто, відсутність води, круглодобового водопостачання. Складається таке враження, що Бориславом вже 24 роки керують люди, яким Борислав просто не потрібен. Їм не потрібні ні люди, які тут живуть, їм не потрібні дороги в місті, їм тут нічого не потрібно. Вони як варвари, вони хочуть звідси все забрати, виїхати кудись і там добре жити. А так бути не може. І тому я хотів би, щоб люди були небайдужі, щоб люди думали і дбали про своє місто, тому що це є перлина нафтогазової промисловості, і місто має великий потенціал.
Ми на руїнах колишнього комбінату комунальних послуг. І, як не парадоксально, тут висить ось така листівка, оголошення: комунальна власність, за розкрадання кримінальна відповідальність. Що можна взяти вже після тої влади, яка все розікрала, яка просто для того, щоб заспокоїти свою совість, повісили такі от листівки? Чи не абсурд це?
Група людей, яка мала би відповідати за господарку міста, вона жахлива. Можна щось і робити, і це буде недобре. А можна щось і не робити, і це буде теж недобре. Тобто просто бути таким собі спостерігачем і дивитися, як цеглина за цеглиною зникає то чи інше підприємство, і бути таким спостерігачем. Я вважаю, що за це люди мають нести відповідальність, всі, хто причетний до того, і нести і політичну відповідальність в тому числі. До влади повинні прийти люди з європейським складом мислення, які хочуть розвивати місто, які хочуть йти в сторону Європи і для яких європейські цінності є важливі.
А де у вас тут нафта витікає?
От там у підвал ідіть.
А тут в підвалі жилого будинку по вулиці Чорновола, 12 є виток нафти. Нафта виходить на поверхню прямо у самому підвалі.
Фонтани били, просто отако били. Три фонтани били під самими вікнами. Це якраз було 27-го, то вже жінки сказали, каже, фонтани б'ють. Три фонтани під вікнами б'ють. Тиждень ми чекали, нічого слуху, ні духу. І ми вже потім всі зібрали, пішли туди. Далі не знаємо. Не знаємо. У 43 рази перевищена загазованість. Ви можете собі представити? Приходили в тих квартирах, робили санітарні заміри, зі Львова приїжджали. Каже, що страшне, дихати нема чим. Там у тій квартирі одній, то там взагалі двоє мацюпенецьких дітей. Одно має 4 рочки, одно тільки, я навіть не знаю, чи рочок має, 10 місяців чи що. Там є страшне, можете собі представити.
Я не знаю. Загалом ну, задихаємося. А далі що буде, не знаємо. Одне на четвертому поверсі зварювальники працюють, то все летить туди на той воно. І як ви собі то рахуєте? Люди хворіють, всі мовчать, голови болять, тиски, бо то є страшне, то просто дихати нема чим не раз.
Побувавши в Бориславі, поспілкувавшись з людьми, побачивши ситуацію, яка є у Бориславі, стає сумно, що таке багате місто колись сьогодні так бідує. Але є вихід. І цей вихід є в тому, щоб ті люди, які живуть в Бориславі, об'єднувалися навколо проблем, які є в Бориславі, і разом їх вирішували. Зміни в місто Борислав можуть прийти тоді, коли кожен буде думати про те, що він може зробити для свого міста. Коли люди будуть розуміти, що не купка чиновників буде ними керувати, а вони будуть брати під контроль своє місто. Вони будуть контролювати фінансові потоки, вони будуть контролювати те, що відбувається в місті. Життя мешканців міста Борислава залежить від них самих. Піднімайтесь, активні люди, піднімайте нагальні питання, які є у вас в Бориславі, і не дайте, щоб якийсь чиновник керував вами і казав, що вам як робити. А при цьому вас просто обирають. Все ще може змінитися. Замисліться, ваше життя залежить тільки від вас.